Поклавши квіти до пам'ятника загиблим за Україну, представники влади рушили до Покровського собору. Там сьогодні зібралося чимало рівнян – близько п'яти тисяч. У соборі заповнені вщент і верхній, і нижній храми. Божественну літургію проводить патріарх Київської і всієї Руси України Філарет. Під стінами собору людей не менше. У всіх святковий настрій, навіть незважаючи на те, що нині початок робочого тижня.
Щасливий день для наших співвітчизників і для нас. Це, це наше козацьке свято і християнське. Дуже, дуже, ну, наше велике свято.
Ми раді, що ми живемо в такий час, що можемо його святкувати.
Це до того, що день народження моєї бабусі, воно для мене двічі важливо. День народження бабусі, день народження дідусь, це дядька. І ми святкуємо його родиною зазвичай.
По-перше, це най... одне з найбільших свят, а по-друге, покровительство Матері Божої над всіма людьми.
Святковий настрій не полишає і племінника Уласа Самчука, генерала армії українського козацтва січових стрільців Леонтія Самчука. Він із побратимами сьогодні представляє українське козацтво.
Українське козацтво, січові стрільці зародилися в моєму рідному селі Дермань. У мене всі розстріляні. Всі, де могили, невідомо. Останній лишився був дядько Влас Самчук, який помер у Канаді, і я збираюся до його їхати у гості.
Молоді націонал-патріоти з прапорами готуються до святкової ходи. Після закінчення служби та хресного ходу зі сходів храму спускається Філарет. Прихожани не розходяться, ловлять кожне слово патріарха.
Ми й молимось, щоб Господь по молитвам Божої Матері благословив нам вступити в Європейський Союз. А для церкви це означає, що ми наблизились до об'єднання в єдину помісну православну церкву.
Святійший патріарх Київський всієї Руси України Філарет у Рівне на Покрову приїжджає не вперше. Каже, йому до вподоби така традиція, і він щиро молитиметься за всіх рівнян.
Дай Бог е, всьому е, е, народу, е, всім, е, всій людності Ровенській доброго здоров'я, благополуччя і, головне, вічного життя.
Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.